Декілька кліків і вже одружений. У Дії повноцінно запрацював сервіс «Шлюб онлайн». За 3 дні українці зробили понад 400 тисяч пропозицій. Мережу просто заполонили курйозні меми і фотожаби після старту нової послуги. Очільник Мінцифри Михайло Федоров навіть зробив добірку мемів, якими українці відреагували на новину. Які перли найбільше полюбились користувачам соцмереж, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Одруження в Дії підірвало мережу. Після того, як Мінцифри запустило послугу онлайн-шлюб у Дії, і відтепер одружитися можна у кілька кліків, мережу заполонили жарти, фотожаби і меми на цю тему. Зокрема, інтернет-жартівники кепкують над тим, як у подальшому буде проходити процес одруження та реєстрація шлюбу, а також фантазують, що скоро можна буде обирати собі другу половинку на основі даних з податкової, земельного реєстру, реєстру майнових прав, медичної картки, історії голосувань на виборах та статистики національного кешбеку. Найкращі перли зібрав і очільник Мінцифри Михайло Федоров.
А, там у Дії треба зразу знати, з ким женишся, а я думав, буде як Тіндер.
Розробники Дії цілий день спостерігають, як всі оновили застосунок і розсилають пропозиції одружитися всім, кому можуть і не можуть.
У вас 19 нових пропозицій одруження, шалені вихідні, еге ж?
Дія створює потрібну послугу у цифровому форматі. Люди, диви, який приколяс, треба спробувати.
В Дії вже можна робити пропозиції, друга половина дня, пропозицію ніхто ще не зробив, так і запишем.
Так, секундочку, тобто ви оце вчора всі дійсно в Дії взяли і одружилися, і це дійсно легальний і справжній шлюб? Ви що, здуріли? Нові традиції весілля. 9:00 – викуп нареченої. Майбутній чоловік наповнює банку монобанк тестя, поки той її не розіб'є. 11:00 – реєстрація шлюбу в застосунку «Дія». Михайло Федоров пише в чатіку «Ок», чим засвідчує шлюб від держави. 13:00 – оновлення сімейного положення та місця проживання в застосунку «Резерв Плюс». 15:00 – створення весільних фоток у Photoshop штучного інтелекту, але за традицією опублікувати їх можна буде тільки десь через півроку. 17:00 – зустріч гостей у Zoom. Онлайн тамада розповідає про романтичне знайомство молодят у Tinder. 19:00 – замовлення всім учасникам онлайн-зустрічі їжі в Bolt Food. Розрізання весільного торту у програмі «Капкат». Наречена кидає букет дівчатам у Viber. 21:00. Гості беруть участь у конкурсах Бодо. Скидаються на дві банки, на хлопчика і на дівчинку. Виступає голограма Клавдії Петрівни. 23:00. Молодята йдуть для проведення першої шлюбної ночі згідно з графіком «Ясно». На ранок новостворена сім'я відправляється у віртуальну весільну подорож, переглядаючи ютуб-канал Антона Птушкіна.
Хлопчик кидає вогник в сторіс, чоловік кидає посилання одружитись через Дію.
Я кинула йому новину про шлюб через Дію. Жартуючи, цей геній через декілька хвилин пішов подавати заяву. Врятуйте!
Українці радіють, що тепер дружитися можна за 86 копійок.
Всем доброго время суток, вы можете меня поздравить, я женился.
За 86 копеек через Дію.
Українки вирішили не гаяти часу і діяти рішуче. Щойно запрацював новий сервіс. Відомого українського шеф-кухаря Євгена Клопотенка покликала під венець через Дію. Користуючись новою послугою, пропозицію надіслала дівчина на ім'я Софія, що стало несподіванкою для шеф-кухаря. Однак він на пропозицію відреагував так.
Поки я думаю, чи приймати пропозицію одружитися, ділюся рецептом ферментованої капусти.
Що ж, цілком передбачувана реакція, коли хтось запропонував одружитися, а ти навіть не знаєш, хто це. Щоб прийняти або відхилити пропозицію, у Клопотенка є 14 днів. Чи погодиться кухар, не повідомив. Натомість поділився рецептом ферментованої капусти. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у дописі з мемами повідомив, що протягом 3 днів від початку роботи сервісу онлайн-шлюбів у застосунку «Дія» користувачі зробили більш ніж 400 тисяч пропозицій одружитися. За його словами, лише за перші 24 години було заброньовано дати шлюбів на 2 місяці вперед.
Шлюб онлайн – революційний сервіс, і за популярністю бачимо, що дуже потрібний. Лише за перші 24 години ви забронювали дати шлюбів на 2 місяці вперед, а пропозиція в дії без перебільшень стала трендом тижня. Результати за 3 дні в цифрах. 416 133 пропозиції зробили користувачі. Цікаво, що позитивних відповідей лише 49 282. Тому спробуйте ще раз. 1247 пар подали заяву про шлюб, 197 пар уже одружилися із запуску бети. Цифровізація не лише спрощує життя, а й допомагає створювати сім'ї. ПС. Особливе задоволення після кожного запуску дивитися меми, які ви створюєте.
Україна стала першою країною, якій вдалося запустити комплексну послугу, що замикає весь цикл одруження онлайн – від пропозицій та церемонії в дії до підпису актового запису та доставки свідоцтва про шлюб. Інші країни намагалися запровадити онлайн-шлюб, зокрема у деяких штатах США чи в Еміратах ОАЕ дозволяли одруження по відеоконференції. Такі можливості відкрили під час пандемії, коли люди не могли бути фізично разом через обмеження. Однак комплексну послугу Україна запустила першою. Наприкінці серпня уряд підтримав постанову про укладення шлюбу в дії, повідомив Михайло Федоров.
Українці зможуть одружуватися просто в застосунку. Це особливо актуально для військових і пар, які через війну перебувають на відстані. Одружувати наречених по відеозв'язку буде працівник ДРАЦСу, а документи вони засвідчуватимуть дія підписом.
На бета-тестування одруження в дії зареєструвалося 2500 пар. Це перші українці, які вирішили оформити шлюб просто у застосунку. Серед них військові, закохані, які перебувають на відстані, і просто люди, що цікавляться технологіями і хочуть тестувати інновації.
Ми дивилися, як працює послуга, що можна вдосконалити чи пришвидшити. Загалом ще на етапі тестування переконалися, що сервіс працює. Як і планувалося, взаємодія реєстрів та платформи відеозв'язку працювали чітко і ефективно.
Звичайно, були випадки, коли через хвилювання хтось із молодят забував пароль від дія підпису чи зв'язок був не зовсім стабільним під час знеструмлень. Однак кожна з пар сказала своє digital так.
Коли ми запускали шлюб у дії, то хотіли зробити цикл одруження повністю онлайн, зокрема пропозицію. Тож тепер ви можете в кілька кліків запропонувати одружитися. Для цього заходите в Дію, вибирайте сервіси «Шлюб онлайн», зробити пропозицію. Надсилайте в месенджер другій половинці посилання з пропозицією одружитися.
У вашої коханої чи коханого є 14 днів на те, щоб відповісти вам так чи відхилити пропозицію. Щоб одружитися через Дію, потрібно зробити всього кілька кліків, авторизуватися в застосунку, серед сервісів обрати шлюб онлайн, заява про шлюб. Далі необхідно заповнити заяву про реєстрацію шлюбу, вибрати дату і час, сплатити адмінзбір та вказати адресу, куди доставити свідоцтво після одруження. Засвідчуєте заяву дія підписом, і це все.
Поки ви робите кілька кліків, паралельно перевіряється інформація в ДРАЦС про відсутність шлюбу, вільні дати, а також підтягуються відомості з паспорта, які містяться в єдиному державному демографічному реєстрі. В обрану дату весілля вам потрібно під'єднатися по відеоконференції в Дії, щоб стати чоловіком та дружиною. Сам процес одруження відбувається з використанням платформи відеозв'язку WebEx від Cisco, а церемонію проводить працівник цифрового офісу ДРАЦСу, який Мін'юст створив для надання електронних послуг. Після того, як сказали так, засвідчуйте актовий запис про шлюб Дія. Підписом він підтягнеться в Дію. Свідоцтво про реєстрацію шлюбу можна замовити доставкою Укрпошти за адресою чи забрати у відділенні.
Тож, якщо ви давно планували одружитися, але не хотіли йти о 7 ранку в ДРАЦ чи стояти в чергах, то зараз саме час зробити унікальну digital-пропозицію в Дії. А що про таке нововведення думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Я бажаю вам тихого та спокійного дня. Бережіть себе. Побачимось.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть, підписуйтесь на канал TSN Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.